Казка "Ведмідь і павучок". Одного разу, після довгої мандрівки по лісу, ведмідь заліз у свій барліг і міцно заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе павук. «Що це ти собі надумав? По мені, ведмедеві, лазити?» – роздратовано пробуркотів ведмідь. Розсердився на павучка і хотів його вбити. Що міг вдіяти павучок проти такого велетня? «Даруйте, дядьку, я більше не буду», – почав благати павучок ведмедя. «Відпустіть мене, а я вам ще в пригоді стану». «Чим же ти, дрібното, можеш послужити мені?» – здивувався старий ведмідь. «Яка може бути з тебе поміч?» Але пожалів малого і відпустив. Через деякий час у ліс прийшли мисливці. Ходять, блукають у лісі, а дичини нема. Хотіли вже додому йти, та несподівано натрапили на сліди ведмедя і почали за ним ганятися. Бідний ведмідь не знав, куди подітися. Ось-ось виб'ється з сил. Аж раптом угледів під скелею яму і скочив туди. Павучок це бачив і одразу про все здогадався. Поліз швидко до тої ями і обплів її густою павутиною. Посидів трохи, аж тут біжать мисливці. Прибігли і стали неподалік от скелі. «А може, наш бурмило сидить в отій ямі?» – сказав один. «Туди він не міг залізти. Хіба ти не бачиш? Там повно павутиння». «Це правда», – підтвердили інші мисливці. Постояли і пішли. А ведмідь сидить від страху ні живий, ні мертвий. І сидів там довго-довго. Врешті визирнув, лізе з тієї ями і не вірить своїм очам. Вся яма в павутинні. А павучок гойдається і сміється. «Бачите, дядьку, – озвався він, – якби не я, то вас уже на світі б не було. Старе добро не забувається». «Дякую, що ти врятував мене від смерті», – відповів ведмідь. Відтоді він ставився до павучка з великою шаною і повагою. Кінець казки.